В виданнях, які не розрізняли, що таке Old Rus, Kievian Rus, Kievian, Kievian. Не розрізняли нічого, вони писали просто Росія. Так і німці писали німецькою Росія. Росія, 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 Росія. Вони самі писали на Русь подекуди Росія. Бо це ж було не просто древнеруське государство, це було древнеросійське государство. Ну, так чи інакше. І вони цю древню Русь сколотили. А що ж наші історики? Все, а в назві Древня Русь пропало щось наше. І тоді наші історики в сімдесятих вісімдесятих роках, патріоти, непродажні історики, бо були такі, що, знаєте, як розрізнити було продажного, непродажного історика? Той історик, який кандидат наук, але працює у вечірній школі. От як Брайчевський та йому інші, ну, яких просто гноїли, виганяли з усього. От вони казали, хлопці, кажіть завжди Київська Русь. Так, це імперський термін, був негативний по відношенню до нас, але коли нам кажуть, Древня Русь вже йде партійна настанова, то в Древній Русі ми розчиняємося повністю. Кажуть, Київська Русь. І певна плеяда істориків продовжувала казати Київська, Київська Русь, начебто більмом на оці, постійно вибиваючи тим, що ми пам'ятаємо про Київ. І зараз цей термін до нас зійшов. Ми не говоримо з вами, ну, є поняття давньоруської держави, яким активно користуються в археологічних там, або історичних моментах. Але ми з вами часто говоримо Русь. Я завжди на своїх лекціях кажу, середньовічна українська держава Русь. Так, я сто разів вимовлю цю середньовічна українська держава Русь. Або Київська Русь. Бо це термін, який відмежовує нас від них, тому що вони це вкрали. Але, друзі, що ж було вкрасти у нас, окрім цієї історії? Це величезна крадіжка спадку. Насправді, у Російської Федерації дуже цікава, дуже яскрава історія. Як у кожної країни, як у кожної сім'ї. Справді, там були хоробрі люди, були генії, ну, як і в кожній сім'ї, тобто ми розуміємо це. Але їхню історію ніхто ніколи не, не намагався дослідити. І що вони роблять? Уявіть собі ситуацію. Ми з вами експериментували вже з Ференцем Лістом. Уявіть собі ситуацію. В Британії, в Лондоні, хлопчик чи дівчинка якогось п'ятого чи шостого класу відкривають підручник з історії і починають читати таке.
Імператор Британії Гай Юлій Цезар або, або хлопчик чи дівчинка в Штатах відкривають підручник і читають американський король Артур, правда? Чому наші діти не відкривають підручники і не читають? В шостому столітті до нашої ери, коли уряд України знаходився в Афінах, в нашій столиці, ну бо північно-причорноморські колонії, вони ж у нас. До чого йдеться мова? Тому що от їхня історія виглядає, якщо ти подивишся, дуже викривленою. Вони намагаються вчити у себе нашу історію. Британці не вчать історію Римської імперії через те, що Британія була колоніями. В США не вчать короля Артура, ну, тому що Штати були колонією Англії колись. І так само ми не вчимо історії Афін в історії України через те, що Афіни могли контролювати північно-чорноморські колонії, як Ольвія і тому подібне. Тому що це бред. У них цей бред є за правду. Вони беруть і вчать історію нашу. І в цій історії вони не люблять кількох людей. Княгиню Ольгу не люблять. От вона рівноапостольна, але її не люблять. Святослава Хороброго теж не люблять. Чому не люблять? Тому що ці люди діяли на тери... в час і на території, коли майбутні території Російської Федерації ще не входили до нашої держави. Русі. Вони люблять Володимира Великого, тому що при Володимирі пішла колосальна колонізація на схід. А, Смоленськ був під нами, та, безперечно, ну, Смоленськ, та. Але це інша історія. Ну, доведи, що він був. Ну, не знаю, у мене предок воював під Смоленськом п'ятсот років тому, намагалися відвоювати його від кацапів. Ну, це інша історія. Вони вже Володимира беруть, тому що при Володимирі в Русь увійшли етнічні території, на яких потім уклалося Московське царство, потім стало кореневими. І саме тому вони, коли були колонізовані україн... українськими князями, я не обмовився, вони почали що говорити? Що це Древня Русь. Насправді, таких от ситуацій було дуже багато в Європі. Коли була Римська імперія, на наших з вами територіях, по суті, по всій Україні була така археологічна черняхівська культура. Вона вважається периферійною римською культурою. Тобто мода у цих черняхівців була такою, яка була у римлян. Але трошечки, ну, цю застібку робили подібне, але трошки вона була не такою. Да? Носили е, якісь там прикраси, подібні на римські, але не такі. Це периферійні культури.
І територія на схід – це була периферійна територія з дуже важким, з проблемним населенням. Туди приїжджали наші князі з Київської династії, руські князі. Вони будували там міста. Місто – це торгівля. В місті не мешкало місцеве населення. Там мешкали торговці і хтось прийшов, і плюс адміністрація. І от якраз ця периферійна культура існувала під, територія існувала під Руссю десь з початку одинадцятого століття до монголів. А потім вони перейшли в склад тієї держави, яку літературно ми називаємо Золотою Ордою. І ще двісті п'ятдесят років там жили. І стався парадокс, коли периферійна культура, тобто, ну, уявіть собі, чувачки в костюмах Абібас, да, чи Ріабок, в дев'яностих роках такі були, оце є периферійна культура, підробки постійні. Вони жили там, взяли релігію, дуже, дуже так, взяли православну віру дуже так специфічно, тому що, ну, повстання там були. Ну, на території Московії ще в шістнадцятому столітті були антихристиянські повстання, от чувашів там і тому подібне. Ну, от у них не виходило це. Взяли культуру, взяли мову і взяли як мову. Е, ну, ви розумієте, що російська мова – це не фіно-угорська мова, правда? А живуть там фіно-угри. Вони взяли собі таке есперанто. Есперанто, яким е, можна було писати, читати книжки. І цим есперанто почали говорити. В Європі цей процес називається кухонна латина. Ну, коли говорять на території, грубо кажучи, Іспанії, такою ламаною латиною. Ти її вивчив, ти нею розмовляєш, ти нею ведеш документи. Так і вони почали говорити цією церковно-слов'янською мовою, яка була мовою письма. Що відбувається далі? Вони побули у нас, і як свідчать наші археологи, кажуть, Саша, знаєш, знаходиш у них горщик на чотирнадцяте століття, а він копіює горщик наш дванадцятого століття. Тобто це відставання, таке буває. Не тому, що там погано, а тому, що вони, вони копіюють, ну, ну, ви розумієте, про що ведеться мова, та? Що з Абібоса, з Адідаса зробиш Абібас, і він буде таким от покрученим трошки. Так от і сталося. Потім двісті п'ятдесят років під Золотою Ордою. І утворюється ця ситуація, коли народжується держава з дуже цікавою історією. Чесно, я не знаю, чому в Ермітажі вони засунули всю фіно-угорську культуру, наприклад, в підвали. То йдеш Візантія, класика, Рим, а в підвалах. Ну, класні там, не знаю. Мені так подобались ці такі, знаєте, ведмеді з фалосами. Ну, ладно. У кожного своя культура. А, <laughs> ну, вони в підвалі тримають свою культуру. Це комплекс меншовартості. І зрозуміло, що ну, не ми викопали Чорне море, хоча б дійсно дуже хотілося б насправді. <laughs> Треба було ширшу дорогу в Крим зробити, чесно кажучи.